Але коли долучити пальчик, можна творити мелодію. Одним пальцем одну руку можна зіграти. Цей інструмент називається теленка, буква Т. Теленка вона вже породила. Трембіту, так? Trembita – це є чоловічий позивний гуцульський інструмент або гуцульський телефон. 3 метри довжина, зроблена з смереки і, бачите, обмотана кора з берези. Цей муштук металевий вже хтось собі поставив в 80-х роках, але в загальному такий муштучок слез з груші. Там є на вулиці Trembita, хоч це не жіночий інструмент, але можете собі попробувати пограти після екскурсії. Я показую правильний принцип дуття. Ось так притискайте муштук до губи. Нагадуйте, коли плюєте дохлому Путіну в очі, ось так. Ніби випльовуєте повітря і появиться звук. Коли Trembita холодна, ми її обігріваємо ось так теплим повітрям. А якщо там причепити камеру, може бути селфі-палка найдовше. Ну, ви зараз на вулиці попробуйте. Звук трембіти може нести з гори на гору 3-5 кілометрів.